Ви пішли за мною.
Це була його ідея. Гаразд, гаразд, це була спільна ідея.
Ми пішли за тобою, бо любимо.
Ні, ви пішли, бо не вірили в мене.
І тому, що любимо.
Не вірили. І слушно. Я налажав по-серйозному. Довірився обманщиці і віддав посох мудрості в лапи хамелеонці.
О, По. В лажанні ти завжди був неперевершеним.
Якби я послухав учителя Шіфу і лишився в долині миру, хамелеонка не отримала б мого посоха і ніхто не вскочив би в халепу. А все через те, що я вперто хапався за минуле.
Всі ми з вами боїмося змін, По. Навіть я. Ще донедавна, кілька років тому, єдине, про що я мріяв, це бути найкращим локшинником у всій долині.
І що ж трапилося?
Я став найкращим локшинником у всій долині.
Я згоден.
Проте я також став батьком. І усе в моєму житті кардинально змінилося. Зміни — це не завжди на гірше. От нащо я постійно змінюю меню в ресторані? Бо якщо ніколи нічого не змінювати, рано чи пізно речі втрачають смак.
Це правда, По. Після свого переїзду я відкрив у собі воїна. Я сильний, відважний.